Так, ну що, у нас сьогодні онлайн-консультація, річний розклад. Дивимось для молодого чоловіка рік 2024. Ну що, перше питання – загальна характеристика наступного року. Тобто, який цей рік буде взагалі для вас? Давай дивимось. Загальна характеристика року. Ну, до речі, непогана карта. Імператриця. Імператриця – це питання родини, це питання нерухомості, це питання стабільності, але ж зараз будемо дивитися вже детально, це може бути захист батьківщини. Тобто ми питання на особисті стосунки зараз для молодих людей, для усіх замінили на, ну, для тих, у кого є родина, замінили на питання мобілізації, можливість мобілізації і на питання додаткової небезпеки протягом року. Тому додатково зараз, тобто це основна тема року на 2024. Родина, питання родини, питання землі, питання батьківщини, оце все тема імператриці. Тому наступне у нас дуже важливе, це всі питають зараз і дівчата, і хлопці, вірогідність мобілізації протягом року. Вірогідність мобілізації протягом року. Я вважаю, що... Я покажу в камеру. Отак, да? Видно? Добре. Я вважаю, що по цих картах, скоріш за все, якщо й буде можливість мобілізації, то ближче на кінець року або на другу половину. Тобто, то, що протягом першої половини року навряд, тому що тут виклались карти праці і карти, що якийсь косяк, щось піде не так. А от потім виклалась карта туз мечів, і я думаю, що це може бути. Туз мечів – це взагалі це карта початку війни, це військовий похід. Я викладу тоді собі доп на вірність своєї думки, що вірогідність мобілізації можлива ближче на кінець року. Я собі це викладу, щоб знати, чи вірно я розумію ситуацію. Скоріш за все, дуже вірогідно, що прийдуть папери або запросять, або запропонують навчатися і отримати військову спеціальність. Тобто тут немає призову, але є пропозиція, скоріш за все, запропонують прийняти участь в якомусь навчанні, в якоїсь отриманні якоїсь військової спеціальності. Але ж все рівно ми живемо в рік активних ще бойових дій, тому наступне питання у нас небезпека здоров'ю та життю протягом 2024 року. Чи є така небезпека?
Небезпека є. Небезпека є, небезпека може бути пов'язана з обстрілами і з підступними обстрілами. Тобто є ситуація, я зараз собі викладу доп, є ситуація, коли можна опинитися не в тому місці, не в той час. Я собі викладу додатково карту на небезпеку від війни, тому що я по цих картах, я собі так підозрюю, що це може бути небезпека від військового часу, від військової ситуації. Ну, оскільки виклались карти, які безпосередньо пов'язані з війною, але немає карт додатково підтверджуючих небезпеку серйозну, тому, скажімо так, небезпека здоров'ю протягом цього року вона є. Ну, ми всі зараз ходимо і під обстрілами, і все таке інше. Але я не можу підтвердити, на щастя для вас, серйозної небезпеки від війни. Тобто ця небезпека, вона не пов'язана безпосередньо з тим, що людина потрапляє в зону бойових дій або десь, ну, безпосередньо стикаючись з війною. Тому так. Тобто обережно ми можемо подивитись, чи це пов'язано з тим, що людина проводить багато часу за кермом, чи це пов'язано зі здоров'ям, бо у нас є там пункт здоров'я. Давайте подивимось, бо якщо вже зачепили цю тему, чи це пов'язано з тим, що ми річ про хлопця, про водія, все ж таки людина за кермом. Так, дуже обережно, я покажу навіть карту, це 5 монет, тобто ситуація або з власним здоров'ям. Зараз власне здоров'я протягом року, незважаючи на те, що переді мною сидить молода людина. Тобто я по цих картах, оскільки обидві карти проблемні, я б сказала так, що протягом року є небезпека потрапити в ДТП. Тобто безпосередньо небезпека ця пов'язана перш за все з дорогою, з перебуванням за кермом, з тим, що оскільки там була карта підстави, тобто можна опинитися в ситуації, коли змодельовано ДТП або хтось, ну, чи п'яний, чи щось, тому може бути, що і не ваша провина буде, але можна опинитися в цій ситуації і потрапити в ситуацію п'ятірки монет, це якась втрата ресурсів, це або гроші, або здоров'я може пострадати. І оскільки виклалась карта можливих проблем зі здоров'ям, тобто можна постраждати фізично. Тому дуже обережно за кермом, і я пропонувала б тоді кожну подорож, ну, принаймні довгу подорож, або може на період переглянути, може переглянути астрологічно. Тому з оцими вказівками я була б дуже обережна. Добре, тепер Наступний пункт – сім'я. Протягом року от ситуація в сім'ї. Протягом року 24-го ситуація в сім'ї. Все дуже добре. Все дуже добре. Ну, може, по цій карті, ну, може, увагу батькам. Увагу батькам, тому що виклалась карта, яка пов'язана безпосередньо з літніми людьми, з батьками. Я так розумію, що батьки вже літні. Я собі зараз подивлюсь сім'я. Загальна ситуація в сім'ї, тобто вже дружина, дитина.
Мгм.
Дружина, дитина. Дружина, дитина будуть перевантажені. Ну, я так розумію, що ми всі перевантажені і стресами, і спробами заробити на хліб, на існування. Тому що це не карта проблем, але це карта, коли люди в стресі живуть і коли люди перевантажені. Тому я б, скажімо так, я запропонувала би щодо родини, може дати їм відпочити, десь якусь відпустку, може якось перезавантажитись, тому що є карта стресу, карта навантаження, карта виснаження. Оце ще карта виснаження, я навіть покажу в кадр. Оце десятка жезлів, це карта виснаження. Це коли людина взяла на себе так багато. Тобто я підозрюю, що ваша дружина, може, взяла на себе дуже багато обов'язків і дуже багато тягне на собі. Тому ви, будь ласка, її трошки розвантажте. Добре? Це щодо по дружині. Так, і бачимо ще, мені цікаво зараз подивитись, я думаю, що і вам цікаво, професійна діяльність. Зараз загалом побачимо. Професійна діяльність, як будете себе почувати як професіонал протягом 2024 року. Протягом 2024 року, на жаль, по цій карті не можна сказати, що є вдача в професії. Тобто не складається з тим, щоб мати вдачу, щоб бути затребуваним, да, правильно українською, професійно. Ну, у нас все рівно є падіння економічної діяльності в країні. Давайте подивимось, як будуть гроші. Мені гроші викладати на одне джерело доходів чи декілька джерел доходів? Як?
Мабуть, на декілька.
На декілька, добре. Тоді основне джерело доходів та додаткові, ну, приробітки, чи як вони називаються правильно?
Да. Ну, скажімо так, допи.
Підзаробітки. Підзаробітки, добре. Отже, як буде себе почувати ваше основне джерело доходів протягом 2024 року? Ну, називається то густо, то пусто. Оце карта така нестабільності, не можна сказати, до речі, монетна карта, не можна сказати, що грошей зовсім не буде. Вони є, але вони нестабільні. А це коли монетки, бачите, вони бігають між руками, і їх не можна втримати, і не можна оприділитися, скільки в тебе буде протягом року. Оце таке у нас, мабуть, що у всіх, але це основне джерело доходів, Це називається балансування між тим, що то густо, то пусто, і коли люди не впевнені, що у них буде завтра. Оце таке на основному джерелі доходів. Давайте подивимося, що у нас з підзаробітками, з додатковими джерелами доходів, чи будуть гарно годувати протягом 2024 року. Ну, взагалі карта підвішений. Тобто це ситуація, коли навіть якщо були підзаробітки гарні минулого року, то цього року не можна буде розраховувати на те, що попередні підзаробітки щось давали. Ну, давайте я спробую, я бачу ваше вже розчарування, але я спробую, чи буде щось нове, чи з'явиться протягом року, може щось нове, може ви щось відкриєте, може, ну от просто впаде яблуко Ньютона, і ви вирішите щось розпочати, стартап якийсь. Чи з'явиться нове джерело доходів зараз, яке ви не очікуєте. До речі, можна започаткувати свій бізнес, родинний бізнес, бізнес, який буде започаткований або з родичами, або на дому, або пов'язаний з домами, з хатою, з нерухомістю і пов'язаний з якимись речами, які для дому, тому що імператор. Тому я вважаю, що вам не варто розраховувати на великі гроші, як ми побачили на основному джерелі доходів. Зовсім не варто розраховувати на підробітки, тобто вони можуть бути зменшені і можуть зависнути як підвішені. Да? Ну, вони є, але вони зовсім не визначені, зовсім нестабільні. На відміну від основного джерела доходів, хоч валко, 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 шатко, але він є. А от карти вам прям радять задуматися над тим, що у вас дуже гарна карта виклалась на нове джерело доходів, яке ви можете розпочати. Тому ви про це подумаєте. Добре, давайте дивитись емоційний стан протягом року, тому що зараз всі жаліються на емоційний стан, навіть молоді люди. Емоційний стан протягом року на 24 рік. Ну, все рівно є невизначеність. Шістка мечів, ще є невизначеність. Бачите, от я звертаю увагу навіть на карту, людей кудись везуть. І люди не розуміють. Це коли є, от бачите, є лодка, да, і люди навіть не розуміють, куди їх життя зараз везе. Тому що ми відплили від стабільного берега, те, що було раніше. І зараз кудись пливемо, кудись керманич, він кудись керує, а куди ця лодка пливе, ми навіть самі не розуміємо. Тому є ситуація, це не катастрофа, це, ну, взагалі, це не смерть, це не башня, це не 10 мечів. Але це ситуація, коли є невизначеність, коли є якась така, ну, пасивність в ситуації, яка керує людиною. Тобто це є.
Фізичний стан ми вже подивились, є небезпека травми, і я вважаю, що це варто окремого розкладу, до речі. Друзі. Друзі протягом року. Бо друзі – це важлива частина нашого життя. Ну, на друзів можна розраховувати як на підтримку, як на те, що вони можуть якось допомогти, можуть підтримати. Тому що трійка жезлів – це карта підтримки, це карта допомоги. Тому ви можете розраховувати на те, що друзі у вас ну, можуть вам надати підтримку. Здоров'я ми подивились. Новини. Новини 24-го року. Які ж новини приготував вам 24-й рік? Ну, по жрецю новини, я вважаю, що вони заготовлені для вас зверху, тобто або якимись інституціями, ну, то, що ми дивилися, що можливо, з боку держави, можливо, з боку великих компаній, або з боку керівників. Тому новини звідти можуть бути. Але карта гарна, я не вважаю, що новини будуть негативні. Але ж у нас є ще позиції розкладу занепокоєння року. Занепокоєння року все рівно страшно. Башня, вежа, виклалась українською вежа. Занепокоєння ми всі побоюємось. Ми боїмося цих обстрілів, ми боїмося втратити близьких, втратити, ну, роботу, втратити здоров'я, життя. Тому це занепокоєння року, і, ну, скажімо так, воно вас дуже-дуже непокоїть. Я думаю, що знову ж таки по цій карті я б вам запропонувала якось привести свій стан, свої думки до ладу. Тому що, маючи таку карту на позиції занепокоєння, так можна себе довести до стресу. Я не знаю, як ви спите, а знаю, що зараз дуже багато людей мають розлади сну, але це рівень занепокоєння вже дуже високий. Поки живі, поки поряд близькі, живіть, радійте життю. Ну, тому що це дуже високий рівень занепокоєння. Розчарування року. Ну, розчарування року все рівно будуть, в тому числі агресивні негативні ситуації, які потребують вирішення, потребують уваги, потребують, щоб їх устатковувати. Але це не карта катастрофи, це не карта біди. Це ситуація, з якою просто треба буде вирішувати. Ну, у нас зараз сам рік такий, сам рік, він все ж таки складний. Розчарування. Чи будуть розчарування протягом 24-го року у мого клієнта? Ні. От, по тузу чаш можна сказати, що розчарувань, тобто біди як такової, от, не має бути.
Ну, може, тому що немає очарування, тому що немає якихось очікувань дуже, тому що розчарування, як правило, воно є тоді, коли людина щось чекає, чимось очарована, а потім гоп, а його немає. Тому я вважаю так, що розчарування не буде, ну, тому що ви, мабуть, нічого дуже гарного не очікуєте. Давайте подивимось. Так, у нас ще вдача. Чи буде якась вдача протягом 24-го року у вас? Так. Вдача – це ваш партнер, ви можете на нього розраховувати, це ваша сила. І вдача тут ще по цій карті, окрім партнера, окрім дружини, наскільки я розумію, яке дуже-дуже багато тягне, і взяла на себе допомагати, це ще вибір. Ви маєте цього року зробити правильний вибір. Тому що це карта вибору, я покажу в карту, це ще карта, коли потрібно, от ви приходите на якусь, як українська розвілка, да? Правильно?
Роздоріжжя.
Роздоріжжя. Ви приходите на роздоріжжя, це рік, коли ви маєте зробити дуже важливий вибір на роздоріжжі в своєму житті. Я думаю, що це пов'язано з тим, що вам карти порадили започаткувати щось нове, щось своє. І я вже, коли ми складемо зараз весь розклад, я думаю, що я додатково на це подивлюсь. Порада. Порада року на 24 рік для вас. Порада року – бути активним, бути лідером, бути, це ще карта, ну, вождь, правильно українською, да? Коли людина бере на себе функції і завдання, задачі керувати своїм життям, керувати своїми доходами, керувати бізнесом. А це не людина, яка на когось працює, це людина, яка керує чимось, це людина, яка сама щось започатковує, сама щось робить. Тому я вважаю, що по такій пораді на рік все складається, я звертаю вашу увагу, весь розклад про одне й те саме. Ви маєте зробити цей вибір, ви маєте себе в цьому році вести вже як король жезлів, як людина, яка активна, як людина, яка сама рухається, сама завойовує своє царство і це царство устатковує. Добре, ще одна у нас карта – підсумок року. Тобто підсумково, який буде підсумок 24-го року для вас?
Колесо фортуни. Колесо фортуни – це фортуна, це вдача, яку дуже важливо не пропустити. Тому я вважаю, що всі карти вам на 24 рік радять. До речі, я ще звертаю увагу, дивіться, як виглядає колесо фортуни для тих, хто, це такий секрет для тих, хто, до речі, вивчає таро, для тих, хто на зовнішньому ободі колеса, а вони обертаються по колесу, воно їх крутить, як ту білку в колесі. Але коли людина сама керує процесом, вона стає в центр і тоді сама крутить колесо і сама його може повертати вправо чи вліво. Вона стає керманичем, і для неї це колесо стає не як для білки, яку воно крутить, а як коли ви керуєте за кермом машини, або як капітан корабля, те саме колесо, він по центру, центр не рухається. От колесо фортуни ще радить стати цим центром, стати цим керманичем свого життя. Тобто я вважаю, що розклад як на рік, 24-й, який, ну, доволі складний, і тема року, до речі, от тепер я розумію, чому у вас виклалася імператриця на тему року, на основне, тому що це теж, як і імператор на джерело доходів у вас виклався, це тема власного добробуту, сімейного бізнесу, це тема врожаю. Я зверну увагу на карті імператриця, це карта врожаю, землі, добробуту, статків і отримання врожаю, бо це ще карта врожайності. Тому я так розумію, що ви дозріли, ви маєте дозріти до того, щоб 24-й рік став для вас початком вже власного поля, власного отримання власного врожаю. А щодо небезпеки, яка виклалась, я вважаю, що це варто окремого розкладу, і ми зараз не будемо розпилятися. Справа не в тому, що півколоди на столі, справа в тому, що воно системно. А якщо ми зараз поліземо, це, якщо у вас є додаткові питання, то я вас слухаю. Якщо все зрозуміло, то кажіть.
Все зрозуміло, дуже дякую, дуже систематично. І
Ну, вам зрозуміло рік, який вас чекає, 24-й рік.
так, так,
Вам все зрозуміло з джерелами доходів, з небезпеками і з можливостями року.
так, зрозуміло.
Ну, все, тоді я вас тоді вітаю з таким розкладом, тому що я вважаю, що розклад дуже непоганий з огляду на те, що у дуже багатьох він ну, складний. Розклад буде ще розписаний для вас на папері, а глядачам я показую, яка може бути консультація річного розкладу для будь-кого. Дякую за увагу.